Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про жіночі штанішки Моми, які є в нашому магазині. Подивіться, ось така моделька. Ось така моделька. Тут вона на резиночці, застібки немає. Застібки немає. Посадочка висока. Висока посадка. Сюди в бедрах вони йдуть трошечки розширені, донизу звужені. Тут маємо два карманчики, один і другий. І ззаду також є два накладних карманчики. Низ ось такий декорований такими виточками. Вони і прикрашають ці штанішки, і дуже зручні. Ця моделька, ці штанішки мають доходити до кісточки. Нижче кісточки вони не опустяться із-за того, що ось тут вузенька штанина. Ось подивіться, ось так приблизно, ось така довжина в них. Посадка висока і дуже гарно тягнуться. Ось подивіться, це 25 розмір джинсів. Тягнуться ось так ось. Бачите, дуже гарно тягнуться і дуже гарно носяться. Джинс стрейч. Тканина джинс стрейч. Маємо в продажі 25, 26, 29, 30, 28 і 36 розмір. 36 розмір найбільший, оце вони десь ось такі будуть на жінку розміром 60. Десь ось так. Великий розмір. Гарно тягнуться. Торгуємо вже цими штанішками не один рік. Всі покупці задоволені, кожен рік приходять і поновлюють свій гардероб. Будь ласка, телефонуйте, під відео є номер телефона, по якому ви можете зв'язатися і запитати конкретно, які розміри, які заміри, все вам розповім, все розкажу. Можете позвонити, можете написати на Viber та Telegram. Будь ласка, ставте лайки, кому сподобалось відео, і підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі оновлень приходів нашого магазину. Гарного дня, до побачення!